Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо 300 мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші? Можна нам їх віддати? Можемо ми віддати просто квартири людям, які втратили квартири і не змогли знайти для себе життя, поїхали за кордон, а вони працювали в Україні і платили би податки. Можна нам просто передати гроші російських вбивць і олігархів, які вже заморожені, які дуже